Один неякісний гібрид соняшника і ви втрачаєте тисячі гривень на гектарі, а повернути цю помилку вже неможливо. Тому я б вам радила обирати саме соняшник Грут. Грут у нас йде під Євролайтнінг, бо у нас сезон стає все ризикованішим і нам потрібно обирати такий посівмат соняшнику, щоб ми не прогадали рік і вижали максимально з цього соняшника все, що тільки можна, це врожайність, олійність, натури, усе. Тому я би радила вам саме Грут. Грут у нас іде під Євролайтнінг, його обов'язково треба накривати євролайтінгом, але він тримає посуху, він дає високу врожайність, він має високу жаростійкість та посухостійкість. Це сербська селекція, і він більш пристосований до наших погодних умов та наших ґрунтів. Його можна сіяти як в ранні, так і в пізні сроки посіву. Також він формує потужну кореневу систему. І коли ви сієте соняшник Грут, у вас не буде такого, що він у вас засохне, дасть низьку олійність, чи натуру, чи він у вас просто не виросте. Ні, такого не буде. У вас буде висока олійність, висока врожайність, натура та рік, коли ви збираєте максимальні врожаї і отримаєте максимальні прибутки. Він дає потужний старт, формує міцну кореневу систему, не вилягає, не висипається та стійкий до хвороб. Особливо в нього надвисока стійкість до пероноспорозу. Тому б радила вам саме Грут. А якщо ви хочете дізнатись більше деталей саме про цей соняшник, то телефонуйте нам за номером, вказаним під відео, і ми надамо вам більше інформації та консультації.